Сьогодні ми поговоримо про жіночу гігієну, правила та поради. Отож, мило – це зло? Так, мило, гель для душа – це зло. Можна це пояснити наступним чином. pH мила 7-10, pH в піхві 3,8-4,5. Жінка, яка використовує для інтимної гігієни мило, порушує pH в піхві. Тим самим створюються неблагоприємні умови для корисних бактерій, які є на захисті репродуктивного здоров'я жінки. Як часто робити гігієну? 1-2 рази на добу. Контроль над тампонами та прокладками. Їх потрібно міняти що 4 години. Стрінги чи бабусині панталони? Ані стрінги, ані бабусині панталони. Білизна має бути не тільки красивою, а й зручною. Рекомендую використовувати білизну з бавовни. Після сексу душ чи сон? Однозначно душ. Порада дня. Використовуйте для інтимної гігієни засоби для інтимної гігієни у вигляді гелів, пінок, pH яких прирівнюється до pH вмісту піхви. Бажаю гарного дня!